Не лишати Чернігів осторонь культури вирішили в Інституті економіки та запросили до міста відому письменницю Оксану Забужко. На зустріч авторка запізнилася, відвідувала історичні пам'ятки. Каже, Чернігів – туристична перлина, чи принаймні міг би нею бути.
Справді таких міст в Україні, зрештою в світі, дуже і дуже нерясно. І справді це місто при належній е, туристичній інфраструктурі от, могло би бути перлиною на мапі України.
Спілкувалася з присутніми пані Оксана через записки. Філософ за освітою та викладач з багаторічним досвідом порадила національно свідомій молоді, як себе поводити.
Це все є справа вміння ставити на місце, коли заходять на вашу територію дорога національно свідома молоде. Розумієте, ні в одній нормальній європейській країні так питання не стоїть. Розумієте, що нам робити, куди нам діватися і так далі, і так далі. Нікуди нам не треба діватися, нам треба вміти відстоювати своє і не дозволяти плювати собі в кашу.
Вірші, проза, філософія та викладацька діяльність у житті Оксани Забужко переплітаються. Скільки би не мав досвіду, жодна справа легшою не стає. З читачами вона поділилася рецептом власної творчості.
Це є дуже простий секрет. Тебе або пре, або не пре. Не думайте, нічого так легко не дається насправді. Це все позірна легкість, ніби то от, так, отак сів, отак от пишеш, отак от махом, отак як думаєш, отак як говориш. Ні.
Твори Оксани Забужко популярні не лише в Україні, а й далеко за її межами. Романи перекладені багатьма мовами, а сама авторка зізнається, і нині найпопулярнішою її книгою лишаються польові дослідження з українського сексу.